Іван Франко гімн Вічний революціонер, дух, що тіло рве до бою, рве за поступ щастя й волю. Він живе, він ще не вмер. Ні попівські туртури, ні тюремні царські мури, ані війська муштровані, ні гармати лаштовані, ні шпіонське ремесло в грібі още не звело. Він не вмер. Він ще живе, хоч від тисяч літ родився, та ж вчора розповився, і о власній силі йде. І простується міцніє, і спішить туди, де дніє, словом сильним, мов трубою, мільйони звез собою, мільйони раду йдуть, бо це голос духа чуть, голос духа чути скрізь. По курних хатах мужицьких, По верстатах ремісницьких, по місцях недолі сліз. І де тільки він роздасться з сльози, сум, нещастя, сила родиться і завзяття не ридать, а добувать, хоч синам, як не собі, кращу долю в боротьбі. Вічний революціонер, дух наука. Духа думка, воля не уступить пітьмі поля, не дасть спутатись тепер. Розвалилась зла руїна, покотилася лавина, іде в світі тая сила, щоб бігу її спинила, щоб згасила, мов огень, розвидняючися.